двадцять дві документальні світлини, що ілюструють життя незаконно анексованого Росією півострова Крим, представили у Луцьку на фотовиставці «Історії з окупованого Криму», розповіла авторка трьох фоторобіт Альона Савчук. Каже, презентовані світлини вона і її колеги Аліна Смутко і Тарас Ібрагімов зробили упродовж дві тисячі чотирнадцятого – дві тисячі дев'ятнадцятого років. Зі слів фотографині, репортери працювали в Криму неофіційно, доки російська окупаційна влада заборонила відвідувати півострів. Альона Савчук розповідає, на одній із світлин автозак і чоловіки зі зброєю у формі. Вони готуються до обшуку об'єднання «Кримська солідарність».
Це січень вісімнадцятого року у Судаку. Це, як на мене, прекрасна ілюстрація того, яким є щоденне життя в Криму. Ти нікуди не можеш вийти без того, щоб за тобою не стежили, і ти нічого не можеш сказати, якщо це суперечить генеральній лінії партії.
На виставці кілька світлин розповідають про наймасовіші обшуки у Криму, коли співробітники Еф Ес Бе арештували двадцять п'ять кримських татар. Одне з них зроблене у передмісті Сімферополя, селищі Строганівка, каже Альона Савчук. На ньому Мансур, Мохаммад і Алі – діти політв'язнів.
Там є вулиці, де в кожному будинку забрали по чоловікові, арештовували. І ось це три сини трьох різних політичних в'язнів, вони живуть поряд на одній вулиці.
В окупованому Криму майже двісті дітей ростуть без батьків через незаконні затримання і арешти, розповів заступник голови правління Кримської правозахисної групи Володимир Чекригін. Каже, переслідування за проукраїнську позицію в Криму дуже жорсткі.
Бували випадки, коли донос був на жінку за те, що в неї був манікюр синьо-жовтого кольору, і забирала поліція, і якось треба було, ну, вимагала з неї пояснювати її позицію, чому в неї такий манікюр. Тобто зараз буквально все, що стосується України, воно все під забороненою.
На презентацію виставки приїхав батько політв'язня Валентина Вигівського Петро Вигівський. Каже, син перебуває у в'язниці вісім з половиною років. За цей час вони не бачилися жодного разу.
Сина перемістили у штрафний ізолятор, а в штрафному ізоляторі не дозволяється ні побачення, ні телефонні переговори, ну, дуже велике обмеження. Там взагалі, це, хто знає, там умови утримання дуже тяжкі, тому що сон на одну годину менше, в день таки можна ходити або стояти. Всі предмети, які є у цій камері, маленька камера, десь приблизно там два на два метри, все забирається. І це таки от весь день, так, навіть листи він нам писав або на полу, або на стіні.
Розголос і привернення уваги до кожного окремого випадку ув'язнення і переслідувань українців у Криму допомагає зменшити термін покарань, які призначають самопроголошені суди, каже керівник відділу інформаційного забезпечення представництва президента України в Автономній Республіці Крим Євген Бондаренко. З його слів, зараз є орієнтовно сто п'ятдесят кримських політичних в'язнів. Першими відвідувачами виставки «Історії з окупованого Криму» стали журналісти. Альона Савчук каже, експонуватиметься світлини у Луцьку до шостого квітня. десятого роботи презентують у Львові, згодом у Празі і Брюсселі.
Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.